Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все засну, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так у світу волочусь, бо вже не плачу, я не сміюсь, Доле де ти? Доле де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити, страшно впасти у кайдани, умирать в неволі. А ще гірше спати, спати, і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив ти, чи загинув. Доле, де ти? Доле де ти? Нема ніякої, коли добро і жаль Боже, то дай своє і своє.